Ви тут, знаєте, сьогодні для нас це стало, знаєте, таким секретом, сюрпризом і ще й досі навіяно міфом такої, хто, хто ж переможе в тих самих виборах, які будуть е, на території Росії. Ну і, звісно, як ви очікували, не очікували, що Путін скаже: а, ладно, піду в президенти.
Ну, він, я так зрозумів, що він не хоче йти в президенти, він планував піти на пенсію, але військові його вмовили. А ми знаємо, які в них військові – це насильники, вбивці, філи, ізвращенці, якісь розбишаки, люди з астрономічними тюремними сроками. Вони до нього звернулись і, ну, які вийшли завдяки йому з тюрем та пішли вбивати в Україну офіційно, вони до нього звернулися, а як таким хлопцям відмовиш? Це ж для нього рідні такі. І він погодився. І вибори ж в них будуть тривати тепер три дні. Я вважаю, що він набере відсотків чотириста, може чотириста два.
Да, насправді абсолютно реально. Кирило, я тут навіть додам, що просив балотуватись його, і Путін погодився, людина з дивним прізвищем Жога. Тобто Жога визначив майбутнє фашистської Російської Федерації. Але від цих псевдовиборів,
Це жога з Луганщини, насправді.
ну, добре, погоджуюсь, вибачте, я не слідкував за географією Жоги, але факт <laughs> залишається фактом, географію, біографію так, Жоги, бо саме все одно це не відміняє того, що, ну, так і напишуть, що Жога попросив продовжувати утилізовувати російських військовослужбовців. Я хочу про, да, про фронт попитати.
Він Жога, да.
От зараз у нас, бачите, вже оце словосполучення дві-три неділі і буде перемога, воно зараз вже не вживається. І це, мені здається, позитивна річ, тому що треба людям казати так, як є, не будувати замки на піску і так далі. От ви що скажете в частині м, ситуації на фронті, м, в частині наявності у нас набоїв, стану Збройних сил, що люди думають? Зрозуміло, що всі втомились. Що скажете?
Ну, у нас випав сніг, їздити дуже важко, тобто сніг вже є, під ним місцями грязь. Я, щоб в мене інтернету немає, щоб доїхати до хлопців, у яких він є, тут пробивався, благо в мене повний привід на машині, доїхав. Так, досить важко і оптимізм є, перемога буде, але вона не буде швидкою, це всі розуміють. Ситуація досить гаряча і, ну, по тим, що я знаю, з ким з хлопців я зв'язувався, по АВДІЇВЦІ продовжуються штурми. Ми всі сходимося на тому, що чотирнадцятого у Путіна велика прес-конференція, пряма лінія. У минулому році він її відмінив, бо було нічого сказати, і щоб хоч щось сказати, вони намагаються до чотирнадцятого за будь-яку ціну захопити Авдіївку.
Дуже гаряче під Бахмутом, <clears throat> там я ситуацію знаю краще. На півдні Кліщівку, Андріївку обстрілюють чим можуть і намагаються відбити їх у третьої штурмової. Це погано для них завжди закінчувалось, тому що третя штурмова в отвіт їх просто виганяє, вишвирює. Дуже такі хлопці загартовані. А на півночі, де саме ми до нещодавно ще були саме у Богданівці, у Григорівці, вони зараз намагаються штурмувати їх, заходять від Берховки, від Берховського водосховища, там Бахмут зовсім поруч. <clears throat> А, це саме, а е, намагаються вийти на Часів Яр, на північ від Бахмута, бо це така домінуюча висота, щоб не дати Збройним силам України взяти Бахмут в оточення або в напівоточення. На Куп'янську у нас теж досить жарко, вони продовжують прориватися на два села та на Куп'янськ-Вузловий. А, мабуть, на меті мають і сам Куп'янськ взяти, але тут їх зустрічає сорок перша, наша арта, наша розвідка, і досить жорстко їм прилітає і від арти, і від дрончиків наших. Тобто, ну, гаряче скрізь.
Я все ж таки уточню своє питання. Тут зрозуміло, що дуже...
А, щодо набоїв?
Так, щодо набоїв і снарядів до артилерії, і, власне, на наших еф пі ві, і не тільки еф пі ві дронів.
Ніколи не буває достатньо. Ні один командир розрахунку, батареї, командир групи не скаже, що їх може вистачати тушонки, бо якщо, якщо ти з'їш одну банку, то дві тобі не потрібно. Може вистачати води, якщо ти вип'єш одну пляшку, друга тобі не потрібна. Якщо в тебе п'ять мін, ну п'ять, якщо десять, це краще. Ну це не означає того, що тобі не треба двадцять-тридцять. Так само зі снарядами. Ну, звісно, їх треба значно більше, бо саме снарядами щось вибиваємо, саме мінами накриваємо. А дрони – то найголовніше, що є. Дрони – це ну, зброя, на яку ще декілька років тому ніхто не розраховував. Це так, очі або завдавати удару десь по ближньому тилу. А зараз дрони рулять. Ми бачимо, я бачу, як ви збираєте на дрони, я бачу, майже всі бригади, всі волонтери збирають на дрони. Бо дрони дозволяють вивести з ладу і танки, і розру-, ну, розвалити їх укріплення. Дрони – це така зброя, яка щас, зараз дуже потрібна, їх потрібно дуже багато, їх нужно брати де можливо, збирати, виробляти. На це, це ключовий напрямок, їх треба значно більше.
А, мені здається, дронів і автомобілів – це те, що постійно треба і постійно не вистачає. До чотирнадцятого числа Путін оголосив же ж цю лінію, коли з ним будуть говорити. Ну і, власне, питання номер один, яке хвилює усіх, це питання, знову ж таки, коли закінчиться війна. Якось за два роки війна на Росії перестала бути цікава народонаселенню. Там навіть за вчорашнім інцидентом заборонили тепер розміщувати банери з ку ар-кодами, щоб вони не вели на сайти, не знаю, там, «Росія без Путіна» і так далі. Тим не менше, наскільки Ця проблема може стати актуальною, тому що, ну, Путін йде на перевибори, Путін точно виграє ці вибори, Путін точно залишиться на наступні роки. То якби питання тоді, коли закінчиться війна, взагалі не актуальне.
Ну, це ж залежить від того, як Росія буде реагувати на втрати. Втрати в них вже такі, що, ну, одна справа, коли ти сидиш у телека і бачиш, як взяли Київ за три дня, там за тиждень перемогли Україну, а інша справа, коли не вдається ні того, ні іншого зробити, а гроби йдуть і йдуть, і пакетики йдуть і йдуть. Але, мені здається, росіяни настільки терплячі, я тут побачив якось за тиждень, за два, може за три, новину про те, що е, мітинг е, жон і матерей солдатських був у Москві, і вони вимагали не припинення війни, а те, що їх муж'я та синов'я втомилися воювати, треба провести ротацію і прислати когось іншого, а цим дати відпочити. Тобто навіть е, близькі люди для тих, хто воює, хто вмирає в Україні, не вимагають припинення так званої С В О. Але й такий невинний мітинг протримався кілька хвилин, їх всіх забрали в автозаки.
Да. Кирило, <laughs> ну, щодо російських розкладів, я не знаю, я тут думаю, що це нікого не дивує. Я хочу все одно повернутися до снарядів і набоїв. От я спілкуюсь з багатьма нашими військовослужбовцями, і, знаєте, от в частині снарядів все дуже сильно відрізняється. І причому ті самі люди, вони можуть сьогодні казати, що снарядів нема взагалі, або є тільки для себе, а на наступний день ситуація може змінитися. Ну, вочевидь, просто приходить забезпечення іми, і, і вони є. Принаймні певну кількість часу.
Ну,
Так от,
це ж залежить все ще, наскільки активні бойові дії саме сьогодні, завтра, післязавтра. І згідно з цього в тебе є реальна потреба в боєприпасах. Ну це ж армія, це ж трохи УПА, Українська паперова армія, бюрократії. Тобі виділяють якусь норму мін, норму снарядів на добу. А потреби різні. Сьогодні треба багато, завтра небагато. І ніхто ж не знає, як це буде. Тобто такі перекоси, але я кажу, їх не буває достатньо. Був якийсь період, коли здавалося, що їх вже багато. Але, на жаль, зараз небагато.
ну, я до чого це веду? От ми всі ж з, з великою увагою дивимося, що там відбувається в Сполучених Штатах. Буде цей пакет, я переконаний, що буде, що вони все одно це проголосують. І самі, ну, в американську політику не влазимо, тому що ні республіканці, ні демократи не кажуть, що не треба виділяти гроші на підтримку України. Но, тим не менше, от на фоні цих заяв, що це останній, передостанній пакет збройний в рамках тих грошей, які були закладені на цей рік. От зараз з цими снарядами, які, от, ну, не обов'язково, щоб це було made in ю ес ей, а от, ну, те, що можна відчути, що це від великого, великого брата, то от питання таке, от ви відчуваєте, що м, західна допомога продовжує надходити до Збройних сил України?
Продовжує, може не в тих об'ємах, що навесні чи на початку літа, але продовжує. Але і українські снаряди вже, і це дуже добре. А те, що підтримка буде, звісно, просто США входить, мені здається, в свій виборчий цикл. І Байден пропонує, давайте об'єднаємо в один пакет допомогу Україні і Ізраїлю. Республіканці говорять, добре, і давайте, якщо ми пакетом голосуємо, то додамо пакет антиміграційний, ну, боротьбу з нелегальною міграцією з Мексикою. Для республіканців це принципове питання. Тому там свої вибори, на жаль, ми впливаємо на це мало, але двопартійна підтримка в нас є, допомога буде. Питання в тому, що у них, згідно за своїми інтересами, зі своїми політичними якимись проектами, це може затягнутися в часі, а нам, як завжди, на учора. І справа навіть не тільки в грошах, а в тому, що ну, та ж Європа ну, намагалася видати нам, здається, мільйон снарядів, а видають е, десь тридцять-тридцять п'ять відсотків. Просто нема таких потужних виробничих, ну, такої промисловості. Тобто це все треба відроджувати, це треба робити.
Кирило, от з приводу українських е, снарядів не можу вас не запитати. Десь рік назад Укроборонпром мене запрошував підписати снаряд. І я тоді сто п'ятдесят другого калібру. Тут в Києві він був не оснащений, ну, мається в виду без вибухівки всередині. Ну, такий, ну, можна назвати це піар-кроком, а якщо це українські снаряди, то чому б їх не попідписувати? Я тоді підписав, Україна була, є і буде, і переконаний в цьому досі, і переконаний, що всі переконані. І Катерина в першу чергу переконана, бо вона завжди каже, що смерть всім російським загарбникам. Питання. А в частині, я розумію, що це військова таємниця, але тим не менше, щоб ми оцінили, як працює саме український військово-промисловий комплекс. От в пропорції, як би ви сказали, скільки західних набоїв, скільки нових українських Made in Ukraine дві тисячі двадцять третього року?
На жаль, я не зможу сказати, бо я не артилеріст і ну, це, мабуть, інформація трохи вище рангу можуть люди казати, ну, хоча б замкомбріга по арті, чи вище, чи генштаб, чи керівник напрямку, ну, я так не скажу.
Давайте я тоді все одно розпитаю про українські набої.
Там, бо це, як на мене, це взагалі принципова річ, і це основа виживання цієї держави. Тому що ми ж не можемо завжди дивитися, що там в Сполучених Штатах. У них сьогодні так, завтра по-іншому, а нам жити сьогодні і завтра. Ви особисто якого калібра українські набої бачили в Збройних силах?
п'ять п'ятдесят шість. У мене карабин. У мене патрони з Великобританії, з США різні. Я ж не артилерист.
Ну, ви ж знаєте, в всьому світі не обов'язково бути артилеристом, щоб знати, ну, які набої використовуються. Якщо, ну, ну це ж, це ж наша армія, люди спілкуються і обмінюються інформацією. Я до чого це веду? Значить, Україна заявляє, що ми виробляємо зараз вісімдесят другі міни самостійно, виробляємо сто двадцяті міни самостійно, а не тільки нам подарунки за кордону йдуть. Виробляємо танкові набої сто двадцять п'ять калібр, виробляємо сто двадцять другий калібр для арти і, відповідно, виробляємо сто п'ятдесят другий. Для піона не виробляємо. Ну, чого нема, то нема. Власне, цим пов'я...
сто двадцять другий я бачив, а ну, сто п'ятдесят другий не бачив. Ну, я ж теж на батареї не сижу, не сижу в них. Я можу з ними спілкуватись так тільки.
Ну от давайте так, Кирило, давайте домовимося.
Ну, сто двадцять другий бачив саме в Україні. Я просто навіть навіть те, що знаю, я просто питаю.
Наступного разу побачите артилеристів, запитайте. Наступного разу побачите артилеристів, запитайте, тому що українці мають знати, виробляють ці снаряди, чи тільки органи державної влади про це заявляють, бо це ж е, найбільший критерій. А нас же цікавить не меморандуми, не заяви а, чиновників, при всій повазі до них. Бо снаряд або в війську є, або його нема. Іншого критерію е, тут не знайти.
Ну так, згоден.
Будемо чекати
Ну, надо просто...
на артилерійські снаряди в, і, і того, якого калібру вони точно є. А, пане Кирило, що стосується...
Ань, у меня что-то с эфиром не получается. Можешь подойти ко мне, пожалуйста?
Ой,
Так, щось ми та якісь голоси в нашому ефірі.
у нас тут голоси. Ми тут не одні. Хто тут?
Е, та, пане Кирило, що стосується чотирнадцятого числа, і е, ми ж розуміємо, що наказ був взяти Авдіївку до чотирнадцятого, до лінії Путіна. Е, як думаєте, очікуєте цей тиждень е, масованих атак з їхнього боку, чи масованіше вже немає куди?
Ну, вони і були масовані. Я вважаю, що цей тиждень буде теж важким. Вони сунуться вперед е, за будь-яку ціну. Е, є дуже важко, дуже важко. Тиск на Авдіївку дуже сильний. Хлопці, які там, е, вони там стоять досить давно, тобто все пристріляно, вони знають місцевість чудово. Самі хлопці обстріляні, давно бойові, з досвідом. Е, там дуже важко, але до, до чотирнадцятого числа залишилось, залишився тиждень. А таких великих успіхів в них я поки не бачу.
Сподіваємося, в них їх і не буде, але це знову ж таки все в руках Збройних сил України, а ми намагаємося їм традиційно в тому не заважати. Бажано би допомагати, але хоча б не заважати так точно. Пане Кирило, дякуємо вам за коментарі, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, був з нами на зв'язку цієї години, за що ми йому традиційно дякуємо і традиційно передаємо вітання хлопцям.